сьоме грудня, суботній день, передбазарний день, завтра базарний день у Луцьку, буде неділя. І вже в нас позаїжджали свіженькі екземплярчики. Йдемо сьогодні розглянемо, що в нас робиться на луцькому авторинку по кросоверах. Тобто будемо розглядати Hyundai ай ікс тридцять п'ять, які є, які ціни, з якими пробігами. Ринок великий, трішки бачив сьогодні цих автомобілів, пішли, вам покажу, що в нас є. Сідаємо зручно, не забуваємо, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо брати в підбір під ключ, можемо оглядати разом оглядом. Сідаємо зручно і дивимося, що у нас по Hyundai ікс тридцять п'ять робиться на луцькому авторинку. І відразу далеко не потрібно йти, зустрічаємо один екземпляр і відразу біля нього другий. Розглядаємо даний екземпляр, що ми по ньому бачимо? Бачимо лінзовану оптику, противотуманки, такий гарний шоколадний колір, гарно виглядає. Йдемо дивитися по характеристиках. Відразу бачимо легкосплавні диски, зимову гуму є, складання дзеркал безключовий також є. Це в нас тринадцятий рік, два літра дизель, повний привід, двісті вісім тисяч заявляють пробігу за ціною чотирнадцять триста. Розглядаємо детальніше. По салончику він у нас має комбінований салончик, механіку шестиступку, мультикермо, підігріви, повний склопакет. Ось такий красень присутній в гарному кольору, парктроніки присутній зад. Ось таке авто є за вартістю чотирнадцять триста. І йдемо відразу, не виключаємося, розглядаємо наступний екземпляр. Такий сіренький колір теж виглядає гарно. Лінзи, стрічечка в нас присутня, противотуманки, зимова гума, легкосплавні диски, в нас є складання. Тут вже ми бачимо люк панораму, безключовий також бачу. Це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто тисяч, чотирнадцять двісті. Це вже їхня остання модифікація, п'ятнадцятий рік. шістнадцятого вже пішли другий комбінований салон, підігріви, механіка. У нас присутня мультикермо, склопідіймачі. Він у нас не на повному приводі, на просто передньому. Позаду бачимо форкопчик, парктроники зад. Ось такий екземпляр присутній, скажімо так, за гарною ціною чотирнадцять двісті. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємо ще один халявний екземпляр за ціною одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. І давайте подивимося на нього детальніше. Так. Лінзи противотуманки є, легкосплавні диски є. Дивимося, це в нас одинадцятий рік, два літра дизель, повний привід, механіка двісті шістдесят пробігу, не фарбована, заявляє власник. Ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дуже хороша ціна. Так, дивимося, що в нас присутнє. Безключового нема. Комбінований салон, механіка шестиступка, підігріви, мультикермо, непогано виглядає. Позаду Ось такий красень присутній, парктроники зад. Непогана ціна, скажімо так, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, і цей екземпляр може бути вашим. Звісно, потрібно перевіряти. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний. Так, бачимо, лінзована оптика, стрічечка, омивайки фар, противотуманки, легкосплавне, дуже гарне. Диски в нас є. Йдемо по характеристиках. Це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий на автоматі, на повному приводі, заявляє власник, не фарбована, але і ціна шістнадцять вісімсот, люк, панорама в нас присутній, безключовий доступ присутній, комбінований префарований салон присутній, підігрівчики, мультикермо, склопідіймачі, підігрів керма, все в нас є. Ось такий красень. Парктроники зад. Гарно виглядає за вартістю шістнадцять вісімсот. І відразу бачу напроти нього ще один, не виключаємося, так само йдемо розглядати. Сіренький колір, лінзи, противотуманки, бачимо легкосплавні диски також у нас присутні, люк, панорама є, безключовий доступ також бачу. чотирнадцять вісімсот вартує, одинадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять заявляють пробігу. Дивимося по салону. Шкіряний салон, автоматична. Підігрівчики бачимо. Ось такий красень сірого кольору також є. Парктроники зад. Парктронички зад. І за ціною він чотирнадцять вісімсот. Ідемо шукати наступного. Ще зустрічаємо одного чорного красеня, лінзи, стрічечку бачимо, мивайки, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. Люк, панорама присутній, дивимося характеристики. чотирнадцятий рік, два літра, сто сорок шість, заявляють сто відсотків оригінального пробігу, але і ціна вісімнадцять дев'ятсот. Ідемо дивитися, що в нас тут. Безключовий присутній, комбінований салон шкіряний присутній, мультикермо, автоматична підігріви, все в нас є. Виглядає так гарненько. Форкоп зад, парктроники зад, ось такий екземпляр також є. Ціна вісімнадцять дев'ятсот, сто сорок має пробіг. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще ось такий бензиновий екземпляр, пригнаний із Швейцарії. Дивимося. Лінзована оптика, стрічка, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня по характеристиках. Це в нас механіка, один і шість бензин, чотирнадцятий рік, двісті чотирнадцять має пробігу, дванадцять сімсот п'ятдесят, присутній вже сертифікат, вказав продавець. По салончику має комбінований салон, підігріви, автохолд, мультикермо. Непогано виглядає.
Ось такий чорний екземпляр бензинової Швейцарії, парктроники зад також присутні за ціною дванадцять сімсот п'ятдесят. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, розглядаємо нього. Бачимо парктроники перед, значить і присутні парктроники за триста шістдесят. Легкосплавні диски, лінзи противотуманки в нас є, люк, панорама є, складання є, безключовий є. Автоматична коробочка передач, повний привід, двісті сорок шість заявляють пробігу, тринадцятий рік за ціною чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. По салону комбінований салончик, автомат, підігрівчики, мультикермо, все в нас є. Виглядає непогано, в гарному такому кольорі, ось так він виглядає. І за ціною він у нас чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Зустрічаємо ще один біленький і навпроти відразу ще один біленький. Йдемо розглядати лінзи противотуманки. У нас є легкосплавні диски є. Йдемо дивитись по характеристиках. Це в нас пригнаний він із Швейцарії, дванадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят він у нас вартує. Йдемо розглядати двохлітровий дизель, комбінований салон, автоматична коробка передач, автохолд, підігріви, мультикермо, повний склопакет в нас є. Гарний білий колір, ось так він виглядає, парктроники зад. За ціною чотирнадцять триста п'ятдесят. Йдемо відразу, не виключаємося до наступного. Ще один у нас біленький. Дивимося лінзи. Противотуманки, легкосплавні диски, безключовий також бачу присутні. Ціна в нас чотирнадцять тисяч, два літра, сто вісімдесят вісім заявлений пробіг, автомат, тринадцятий рік на повному приводі. По салончику також комбінований салончик, підігріви, автохолд, мультикермо, все в нас є, повний склопакет у нас також присутній. Ось так він виглядає. Парктроники зад. За ціною він в нас чотирнадцять тисяч. Йдемо шукати ще. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, лінзи противотуманки, легкосплавні диски. Бачимо, дванадцятий рік, один і сім дизель, двісті шістдесят пробігу, за ціною одинадцять сімсот, гарна ціна, люк, панорама. Безключовий у нас присутній, комбінований салон, механіка шестиступка, підігріви, автохолд, повний склопакет у нас присутній в даному авто. Ось так він виглядає за вартістю одинадцять сімсот. Ну і зустрічаємо ще один чорненький екземпляр, лінзовану оптику, стрічечку бачимо, умивайки фар, противотуманки, гарні легкосплавні диски. У нас присутній люк, панорама, безключовий. Також у нас є чотирнадцятий рік, повний привід, сто відсотків без підкрасів, заявляє власник, двохлітровий, сто дев'ятнадцять має пробіг, за ціною дев'ятнадцять тисяч. Дивимося його по салончику, автоматична, комбінований салончик, підігрів керма, підігрів сидінь, Дуже гарно виглядає, повний склопакет. Ось такий красень, ще також є парктроники зад. За вартістю недешево, дев'ятнадцять тисяч вартує даний екземпляр. Ось таких пару екземплярів вам показав, як бачимо, є перед зимою їх нагнали, що літом їх практично не було. Люди зверталися, але їх не було. Зараз є, ціни різні, пробіги різні, автомобілі, скажімо так, різні, звісно, їх потрібно перевіряти. Якщо ви в пошуку, такого можемо допомогти, чи будь-якого іншого. Різних автомобілів хватає, можемо допомогти в пошуку. Як таких екземплярів, так же ж само можемо брати будь-який автомобіль в підбір. Не забувайте за лайк і підписку. Кожен день робимо вам огляд, ось такі коротенькі, але кожен день показуємо різні автомобілі, які присутні, за якими цінами, з якими пробігами. Цікавить пошук, контакти знизу, телефонуйте, консультуємо та допоможемо з пошуком.